В моїй пам'яті Ігор залишився хлопцем, який в будь-якій ситуації посміхався доброю посмішкою. Завжди готовий був прийти на допомогу батькам, брату, сестричці. Дуже відповідальний, надійний, життєрадісний. Позитивчик такий був, ну дійсно, дійсно, дуже добра така дитина, дуже добра, хороша. Був таким безвідмовним. От море, море, може, море можна просто добрих якостей назвати. Навіть всіх і не пригадаєш зараз, навіть всіх і не можна згадати. Але тільки саме-саме краще і хороше.
Він був спокійний, завжди улибався всім, Ігорьок наш. Його зараз всі згадують люди. Виходить із-за угла дома і вже улибається, кричить всім привіт. До бабушок дівчатки привіт завжди, згадують всі бабушки його. Був дуже дружелюбний, трудолюбивий, мастер на всі руки був, що не попросиш, все зробить. Розказували теж, кінчились боєприпаси у них. О, то Ігорьок все своє віддав, а вони, а ти, мені хватить цього. Хочу альбом йому зробити, як він був вдома і як він війною кінчив. Була в нього броня позивний, і не спасла його броня. Думали і молилися, мабуть, мало молились. Лягала, молилася і вставала, молилась Богу, щоб був живий. Така родина в нас, всі воюють. Казав мені, ма, як будуть в мене діти, будеш глядіть, помагати. А тепер біль така для матері. Не хочу такої слави і не хотіла б.